Усім привіт! Сьогодні маємо ось такий класний Volkswagen Jetta 2008 року випуску 1.6 MPI. А сама головна фішка даного автомобіля в тому, що він має газ. Отже, автомобіль дуже-дуже економний. Це зараз на даний момент є дуже важливим фактором. Є, звичайно, якісь дрібні косметичні недоліки, автомобіль не новий, але в загальному виглядає дуже-дуже класно, як на свої роки. Ось такий в нього зовнішній вигляд, як бачимо. Автомобіль у нас вже підготовлений до зими. Встановлена вже зимова гума, всі чотири ската однакові. Що ззаду, що спереду. Ось передня оптика в такому стані, як бачимо, прозора. Ось знизу у нас є протитуманні фари, ось в такому стані. Решітка радіатора. Капот, як бачимо, без сколів, без якихось пошкоджень. Має чудовий вигляд. Інша фара така. Стан цієї сторони. Ну і, звичайно, останні колеса. Так. Дах автомобіля у нас також повністю ціленький. Кришка багажнику. Задні стопи. Переглянемо багажний відсік в даному автомобілі. Він також в дуже гарному збереженому стані. Ось бачимо, болтики всі на місці не кручені. Немає ніяких пухірців ржавчини. Все ціленьке. Ось такий стан багажного відсіку. Нічого не вимазано, все ціленьке, чисте, охайне. Звичайно, у нас тут встановлений балон газовий, також бачимо, він наче новий. Всі заводські наліпки, все тут повністю в оригіналі, нічого пошкоджене не було. Тобто автомобіль без ДТП. Запасне колесо, домкрат, ключ також додається до автомобіля. Під капотом, як я вже й говорив, 1.6 простий MPI, самий народний двигун. В цьому автомобілі двигун ні разу не мився, тобто як експлуатувався автомобіль, так він і їздить, щоб була можливість подивитися його стан. Адже він дійсно сухенький, без підтікань, без запотівань, все в пилючці, так як має бути, як кожного дня експлуатується автомобіль. Антифриз у нас в нормі, чистенький, прозорий. Ось бачимо генератор, все також в гарному стані, немає ніяких посторонніх речей.
Номер кузова у нас на стакані також є, звичайно, присутній, все в ідеальному стані. Болтики на капоті також в оригіналі, нічого не кручено, ніякої корозії, нічого подібного на капоті також немає. Все в чудовому стані. Перейдемо до салону автомобіля. У нас найперше, що ми бачимо, це гарно збережені карти дверей, 4 електричних склопідйомника, електрокоректор дзеркал з підігрівом дзеркала у нас. Ось такий стан дверних карт, нічого не подерто, не поцарапано. Двері у нас абсолютно цілі, без будь-якої корозії. Тут у нас, звичайно, бірочка з ВІН-кодом, пороги у нас також без різних пухирів. Все ціленьке, акуратне, так як має бути. Сидіння з мінімальними слідами експлуатації, але цілі, не порваті. Все також в чудовому стані. Ось гумові коврики в автомобілі. Такий стан керма. Кермо у нас шкіряне, перемикання світлом. В автомобілі у нас двохзонний клімат-контроль, також підігріви сидінь. Тут у нас п'ятиступенева куліса, магнітола. Ось тестуються всі системи автомобіля, ніяких помилок у нас немає. Спробуємо завести. Автомобіль заводиться. Перевіряються ще всі системи. Так, у нас автомобіль завівся, працює рівненько, гарненько. Ось газова система показує, що все працює. У нас 209 тисяч пробігу. В автомобілі немає ніяких помилок. У нас на табло ми це бачимо. Сигналізує про те, що зараз відкриті двері і потрібно трішки долити жидкості в омивач. Так, тут у нас управління світлом, управління склоочисниками. Ось таке маємо зеркало заднього виду. Управління підсвіточкою, все в нас вмикається. Тут у нас, звичайно, є люстерко. Все також у робочому гарному стані. Тут у нас ручник, також бачимо, добре збережений. У нас є блокування куліси, мультилок, тобто протиугонна система. В автомобілі у нас два ключі.
Задній ряд сидінь бачимо, що тут взагалі все дуже класно, наче ніхто ніколи і не їздив на задньому ряді. Дуже все класно збережено, ніяких не царапин, не пошкоджень. Бачимо, все в класному стані. Також гумові коврики, загальний вид на салон, на панель приладів. Отже, підсумуємо по даному авто. Автомобіль 2008 року, газ, бензин, 1.6 MPI, 208 тисяч пробігу. Технічно по автомобілю жодних зауважень немає, заводиться, їде чудово, по ходовій все також в класному стані, авто готове до зими, всі чотири колеса зимових, запаска, ключ, домкрат, все також в наявності. Крута комплектація, підігріви, клімат, все також у справному робочому стані. Декілька незначних, як на бампері, косметичних недоліків, які, думаю, особливо на хід не впливають. І дуже гарна ціна на даний автомобіль. Стартуємо з ціни 5950 доларів. Хто захоче, приїздіть до нас, зможемо провести тест-драйв, заїхати на яму, обдивитися. Кузов даного автомобіля також чудово збережений, немає ніякої корозії, пороги, днище, все цілком в класному стані. Ніяких робіт по кузову автомобіль не потребує. Отже, будемо раді вас бачити. Всім гарного дня!